Куріння у барах та кафе заборонено. Держспоживслужба відновила перевірки. В Україні незаконно курити цигарки, кальяни та електронні сигарети у громадських місцях з дві тисячі двадцять першого року заборонено, а будь-які прилади для нагрівання тютюну з літа дві тисячі двадцять другого. Однак у березні минулого року уряд наклав заборону на перевірку дотримань антитютюнового законодавства. Тепер їх поновили. У нас на зв'язку Юлія Білик, начальник управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держспоживслужби у Вінницькій області. Вітаю вас! Розкажіть про перевірки, як вони будуть здійснюватись.
Заходи державного нагляду контролю щодо тютюнопаління в заборонених місцях будуть здійснюватися Головним управлінням Держпродспоживслужби у Вінницькій області виключно на підставі звернень громадян. Тобто це буде проходити у форматі позапланового заходу на підставі звернення, який не передбачає попередження щодо даного виду перевірки суб'єкта господарювання.
Яке покарання за недотримання заборони чекає на порушників?
У разі, якщо зафіксовано порушення тютюнопаління в заборонених місцях, на суб'єкта господарювання накладається штрафна санкція у розмірі від однієї до десяти тисяч гривень.
Почули вас, Юлія Білик, начальник управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області.